Окупанти завезли на територію Запорізької АЕС реактивні системи залпового вогню «Град». Встановили їх біля сховища ядерних відходів. Про це повідомили в «Енергоатомі». Відомо, що «Гради» росіяни розташували біля шостого енергоблоку. Він стоїть просто біля території станційного сухого сховища відпрацьованого ядерного палива. Раніше загарбники в таємному режимі будували там, це цитата, «захисні споруди», порушуючи усі вимоги ядерної та радіаційної безпеки. В «Енергоатомі» припускають, Росія робить це з метою провокації, адже, ймовірно, окупанти продовжать обстрілювати з майданчика ЗАЕС протилежний берег Дніпра, зокрема Нікополь та Марганець. «Енергоатом» вкотре закликає створити безпекову зону всередині та навколо станції з повною демілітаризацією та деокупацією.
Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Державної інспекції ядерного регулювання, з нами зараз на зв'язку. Пане Олеже, доброго дня вам.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Олеже, поясніть нам, чим може обернутися для України та й в цілому для Європи розміщення градів на ЗАЕС? Чи є ризик чергової катастрофи, чи наважиться на це Росія і на що саме?
Дякую за запитання. Ви знаєте, я б хотів розпочати з того, що взагалі незаконне захоплення і окупація Запорізької атомної електростанції – це вже є міжнародний злочин. Почалося все з обстрілу Запорізької атомної електростанції з важкої зброї. Це є також міжнародний злочин. І наразі зараз рашистські окупанти незаконно контролюють доступ на Запорізьку атомну електростанцію. Насправді, це все привело вже до того, що Запорізька атомна електростанція із виробника електроенергії, а я нагадаю, що на Запорізькій АЕС вироблялось від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків річного споживання України, фактично перетворилась в споживача електрики, оскільки всі шість енергоблоків АЕС знаходяться в зупиненому стані. Значить, цілі загарбників, які перебувають відповідно на Запорізькій АЕС, зовсім інші, ані цілі, які мають бути в персоналу атомної електростанції, тобто не мають нічого спільного з ядерною та радіаційною безпекою. Відбувається, як ви вже сказали, втручання в безпосередню роботу Запорізької атомної електростанції і в її проєктний стан. Тобто відбуваються незаконні, як ми кажемо, модифікації ядерної установки. Тобто вже ви сказали про факти будівництва невідомої споруди в зоні безпосередньо ядерної установки сховища відпрацьованого ядерного палива. Також відбувається будівництво невідомої споруди в районі резервної дизельної електростанції енергоблока номер шість. Також у зв'язку з настанням зими масово завезені на територію Запорізької АЕС мобільні дизельні нагрівачі і мобільні дизельні електростанції. І рашисти зараз пробують підключити ці всі пристрої в загальностанційні системи власних потреб без жодних аналізів безпеки, без жодних аналізів впливів цього підключення на безпеку. Я нагадаю ще про те, так, я нагадаю ще, так,
Пане Олеже, та, дозвольте тут завершити. І одразу є уточнюючі питання, насправді їх дуже багато, тому що мова про безпеку нашої країни.
так, да, я нагадаю ще про те, що е, загін рятувальний, місце дислокації рятувального загіну було перенесено з розташування поблизу з атомною електростанцією в місто Енергодар. І таким чином для того, щоб дістатися до промислового майданчику в разі, скажімо так, небезпеки, то цьому загіну потрібно набагато більше часу. Тобто, насправді, з точки зору безпеки відбувається зростання ризиків, зростання ризиків з одного боку, і з іншого боку зменшення можливостей наших відреагувати на ці ризики і відреагувати на аварію або аварійну ситуацію у разі її настання. Тобто єдиний, єдиний, скажімо, варіант повернення Запорізької атомної електростанції в повернення стану безпеки в нормативні показники – це є деокупація, демілітаризація і повернення її під повний контроль української влади.
Пане Олеже, оскільки зараз ЗАЕС перебуває під контролем росіян, давайте будемо відверті, наскільки вдається отримувати об'єктивну інформацію зі станції? Окрім того, Енергоатом закликає створити безпекову зону на території і довкола. Кого закликають? Ми ж розуміємо, що винуватцем цієї ситуації є Росія.
Дякую за запитання. Стосовно зони, відповідно, Україна виходить, значить, до, з пропозиціями створити зону, виходячи з скажімо так, умов дотримання територіальної цілісності і незалежності України в міжнародно визнаних її кордонах. І зона може, на наш погляд, створюватися на умовах деокупації і демілітаризації промислового майданчика Запорізької атомної електростанції, міста Енергодар і прилеглої території. Наразі наші міжнародні партнери, а саме генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі, зараз веде переговори щодо цієї зони, і, відповідно, він веде переговори на умовах, які запропонувала йому Україна. Тобто це є можливе, скажімо так, якесь рішення цієї проблеми. Зона. Значить, але е, на умовах деокупації, демілітаризації. От саме так.
Давайте поговоримо про те, що сталося в Україні два тижні тому, коли був невеликий блекаут, запустили в систему АЕС, але ми знаємо, що вони зупинялися з безпекових міркувань. Зараз в Україні чотири атомні електростанції, це загалом п'ятнадцять енергоблоків. І в мирні часи на генерацію АЕС припадала приблизно чверть усієї електроенергії. Наскільки зараз? Чи зросла ця генерація, чи вона залишається такою, як є? От що зараз відбувається з електроенергією, яку нам видають атомні електростанції, причому є серед них і окуповані?
Е, ситуація наступна. Значить, два тижні тому внаслідок обстрілів і цілеспрямованої атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури була, зниж... відбувалось зниження частоти в енергосистемі. За фактом зниження частоти аварійно відключилися всі на той час працюючі вісім ядерних енергоблоків атомних, атомних електростанцій України. Порушень меж та умов безпечної експлуатації не відбулось. Споживання, електричне споживання наших енергоблоків було переведено від власних резервних дизельних електростанцій. І, відповідно, в міру, в міру відновлення роботи енергетичної системи України, робота енергоблоків атомних електростанцій була поновлена і на сьогодні повністю відновлена. В нас працюють вісім з дев'яти наявних на підконтрольній Україні території атомних енергоблоків. Значить, слід зазначити також, що будь-яка робота аварійного захисту атомного енергоблоку – це є потенційно вихідна подія для аварійної ситуації або для аварії. І, відповідно, це розглядається в рамках звітів з аналізу безпеки кожного енергоблока. Внаслідок перехідних процесів, які проходять в, на енергоблокі в рамках їх аварійного зупинення, відповідно, відбувається, скажімо так, можливість, можливість відмов обладнання в своїй роботі зростає, а також зростає вірогідність помилок персоналу. От разом з тим, наші енергоблоки достатньо стійкі, а персонал має високу кваліфікацію, регулярно проводяться протиаварійні тренування. Таким чином, з нашої точки зору, зупинка енергоблоків, яка відбулася два тижні тому, не має суттєво вплинути на стан безпеки діючих атомних електростанцій. З точки зору вашого також запитання, я б хотів би вас трошки виправити, що атомні електростанції в нас виробляють не двадцять п'ять відсотків, як ви сказали, а п'ятдесят і більше відсотків електрики. От. І наразі зараз так само споживання зменшилось, і, відповідно, діючі енергоблоки покривають близько половини всього електроспоживання. Таким чином, вплив атомної енергетики на стан енергосистеми наразі досить високий.
Пане Олеже, ситуація з світлом та в країні зараз дуже непроста, і ми це розуміємо. Держава зараз шукає якісь альтернативні шляхи для того, щоб забезпечити споживачів електроенергією, наскільки це можливо. І що зараз розглядається як варіант? Це побудова модульних реакторів. Якщо простою мовою, то це такі міні-станції, атомні станції, які зможуть генерувати електроенергію для регіонів. І тут питання, Україна насправді зможе стати першопрохідцем в цій справі. Наскільки це небезпечно? Що для цього потрібно? Чи готові ми до побудови таких станцій? Розкажіть нам більше.
Дякую за запитання. Ви знаєте, я тридцять років працюю в сфері використання ядерної енергії, радіаційній безпеці, безпеки, тому моя відповідь буде трохи з точки зору також моєї професійної деформації, тому прошу, прошу зрозуміти мене правильно.
Але головне, пане Олеже, щоб нас зрозуміли глядачі, для того, щоб це було людською доступною мовою.
Так.
Так, я професійно деформований, тому я скажу, що це є дійсно е, вихід з ситуації. Атомні електростанції – це декарбонізоване джерело електрики, стабільне. І термін експлуатації атомних електростанцій, які зараз будуються, шістдесят років і більше. Щодо малих модульних реакторів, то, те, то це дозволяє збудувати гнучку таку систему виробництва електрики. Вони е, мають можливість е, навантажуватися і розвантажуватися в міру потреби енергосистеми в електриці. Е, вони мають потужність е, десь там сто шістдесят, двісті, триста, і навіть Rolls-Royce пропонує близько чотириста мегаватт електричних потужність. Це для енергосистеми дуже, скажімо так, ну, затребувана така величина потужності.
А скільки це, от поясніть, бо ну, нам ці цифри зеленої нічого не сказали, ні сто п'ятдесят, ні двісті, ні навіть чотириста. Скільки це для розуміння?
А,
Це е, джерело електроенергії для такого міста, як Черкаси, або для такого міста, як Харків. Чи це взагалі перекриє там тільки районний центр?
добре, значить, чотириста мегаватт, три таких енергоблока е, може вистачити для енергоспоживання міста Києва. Десь так.
А часу на їх побудову скільки потрібно?
От, три або чотири таких енергоблоки.
Пане Олеже, скільки часу?
Та, так, значить, взагалі енергоблок атомної електростанції, малий модульний реактор може бути споруджений десь близько два-три роки, коли вся відповідна дозвільна процедура вже пройдена. Але це теж час, таким чином, так, реально це може бути шість років. От. Але справа в тому, що досить на, на сьогодні жодного малого модульного реактору ще не збудовано. Першими е, мають бути Сполучені Штати Америки і Китай. Тому ми отримаємо потім досвід експлуатації цих енергоблоків, і, відповідно, вони будуть відліцензовані на етапі введення в експлуатацію. І тоді ми зможемо також рухатися вперед з точки зору дозвільної процедури. Ну а в нас взагалі у всьому світі є відповідні етапи, яким чином рухатись. Це є, має бути техніко-економічне обґрунтування, public acceptance процеси, тобто робота з громадськістю, з місцевим населенням, отримати дозвіл потрібно на спорудження саме в цій місцевості, саме з цими громадами. От, оцінку впливу на довкілля провести, в Верховній Раді прийняти закон України, в нас такий порядок. От, і після прийняття закону України це може нормальним чином широкоформатно фінансуватися.
І, відповідно, проводиться будівництво і інші етапи введення в експлуатацію, ну і, відповідно, співпраця з органом регулювання Є Р Б, яким я на сьогодні представляю.
Пане Коріков, ну, може, на таке трохи наївне питання, але от воно зараз дуже актуальне з огляду на ті удари, які нам Росія тут влаштовує мало не щотижня. Чи можна ось такий маленький модульний реактор, ну маленький, у порівнянні з тими, що зараз стоять в Україні, чи можна їх будувати, наприклад, під землею або в укритті, щоб убезпечитися і вже більш ніякий снаряд нам ніколи не загрожував ядерною катастрофою? Чи ні? Ці технології не передбачають розміщення в якомусь укритті.
Ви знаєте, атомна енергетика, на яку ми сьогодні експлуатуємо, яка будується в усьому світі, виключно при, визначається для мирного використання ядерної енергії. І, відповідно, в мирних країнах, і вона не розрахована на впливи, пов'язані з військовими діями, з воєнними діями. Таким чином, е, жодний, скажімо, жодний регулятор і жодними правилами не передбачена експлуатація в умовах війни. Таким чином, я би краще е, працював би в напрямку того, щоб завершилась війна і щоб жоден загарбник потенційний навіть уяви не мав в напасти в майбутньому на країну, яка мирним чином використовує ядерну енергію. Тобто я б в такій парадигмі дивився на цей, скажімо так, відповідав би на це запитання. Дякую.
Пане Олеже, наостанок ще одне уточнююче питання. Уявімо собі, що всі технічні процедури пройдені і в Україні дійшли згоди на будівництво таких модульних реакторів. І тут одразу виникає питання, чи вистачає у нас фахівців профільних і що потрібно з точки зору матеріальної? Чи є в нас ресурси для будівництва таких модульних реакторів?
Дякую за запитання. Україні, в Україні є п'ять атомних електростанцій. В Україні є велика історія, відповідно, будівництва і експлуатації атомних електростанцій і інших елементів ядерно-паливного циклу, як саме це видобуток та переробка уранової руди, це безпосередньо експлуатація ядерних установок, тобто використання ядерної енергії. І це, відповідно, поводження з радіоактивними відходами, це, відповідно, етапи зняття з експлуатації, які зараз проходить Чорнобильська атомна електростанція, будівництво і експлуатація сховищ поводження з радіоактивними відходами, яке відбувається зараз в зоні відчуження. Тобто Є відповідні інститути, які готують персонал, інститути, які роблять відповідні дослідження для того, щоб розвивалася наукова сфера у нас. От, то в Україні все це є. І з точки зору персоналу ми до цього готові, до подальшого розвитку ядерної енергетики. З точки зору ресурсів, я можу сказати, що в нас є і будівельно-монтажні кадри, і постачальники відповідні, і виробники обладнання, і відповідні ноу-хау, які можна також розвивати і отримувати відповідні далі, розширювати наші можливості щодо будівництва. І Україна може стати тим самим хабом, який буде в себе виготовляти, наприклад, елементи або повністю малі модульні реактори і їх, скажімо так, експортувати в різні країни. Тобто можливості є. Інвестиційного капіталу в світі більш ніж достатньо для того, щоб реалізувати, скажімо, такий досить такий масштабний інвестиційний проєкт. Він має мати інституціональний характер, тобто тут держава однозначно має прийняти політичне рішення про це. І, на моє глибоке переконання, це все можливо.
Дякуємо, пане Олеже, за те, що долучилися. Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Державної інспекції ядерного регулювання, щойно був з нами на прямому зв'язку.